Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Тут ми говоримо про астрологію, про езотерику і, звичайно, про правила, які працюють у Всесвіті. А тут ще багато прогнозів, тому сьогодні говоримо про ретроградний Меркурій. І, власне, це те, до чого нас завжди готує медіа. Ми бачимо в соцмережах таку астрологічну новину, що зараз буде наближатися ретроградний Меркурій. Начувайся, прийдуть твої колишні. Чи справді це так? Які ретро-Меркурії бувають, який нас зараз спіткає, і для кожного знаку зодіаку по сонцю, що це буде означати конкретно цієї весни 2024 року? Тож почнемо в першу чергу про те, що ретроградного Меркурія боятися взагалі не слід, адже це не обов'язково, що до тебе будуть повертатися колишні. Насправді залежить коли, в який період, в якому знаку, як саме ретроградний Меркурій буде відображатися і резонувати з твоєю натальною картою. Тому для кожного індивідуально, але, звичайно, загальні характеристики ретро Меркурія, як і будь-який ретро-рух будь-якої планети, це повернення питань, за які відповідає дана планета у вас в натальній карті. Меркурій взагалі це планета спілкування. І зараз, в 24-му році, весною, ретроградність Меркурія і взагалі такий аномально довгий період Меркурія в Овні всю весну захоплює. А Меркурій в Овні – це завжди яскраві заяви, це заклики, це лідерство через розмову, це соціальні медіа, це мас-медіа, це реклама, піар, це спікери, це співаки. Тому в такий час цієї весни взагалі дуже багато буде гучних заяв. Ми багато новин побачимо зараз саме цієї весни. Але це Меркурій буде в Овні. Але Меркурій в Овні буде, він в петлі, так, всієї весни, і тут він заходить в ретро-рух. І саме цього завжди всі бояться, тому що це ніби вважається якоюсь аномалією. Але насправді ретроградний Меркурій по 3 рази в рік нас завжди зустрічає, і вже більшість має бути просто готовим, що він зазвичай несе. Але треба розуміти, що Меркурій в кожному із знаків проявляється по-різному. І зараз, власне, ретроградність Меркурія з 1 по 25 квітня співпадає з коридором затемнень. І ось в цьому аномалія. Тому що, насправді, ось цю особливість варто для себе індивідуально зрозуміти, до чого вона приведе. До чого приведе саме ретроградний період Меркурія з резонансом з вашою натальною картою в період кармічності, тому що коридор затемнень – це завжди спеціальний час для того, аби ми відфільтрували, як проходимо екзамен, це події, які фатальні, які ми не можемо їх уникнути, тому що вони нас обставини провокують до певних рішень, нас готують так зараз до певних таких специфічних обставин в житті, які нас стимулюють до кармічних рішень, кармічних проходжень уроків, до зустрічі з кармічними людьми. І, власне, дуже багато по цьому ретро-Меркурію буде нових знайомств, які будуть нагадувати відносини попередні.
Ну, але розберемо ще більш детально, оскільки вплив взагалі ретроградності Меркурія, він ж не відбувається отак в одну секунду, так, що бах, і тут у нас з'явилася ретроградність, хвилину тому не була, а зараз ретроградність. Коли Меркурій заходить в ретроград, він петлю свою починає розвороту, так, призупиняється і тоді заходить в ретроградний рух, тобто рухається назад. І, власне, ось в цьому ретро-русі, чіткому ретро-русі він буде з 1 по 25 квітня, але вплив цієї ретроградності, коли він вже розвертається і налаштовується на цей ретрорух, так званий приторможуючий такий період, він, власне, ми всі його вже відчуваємо, тому що він з 19 березня і буде тривати аж до 14 травня приблизно, тому ось ми вже в цьому перебуваємо процесі пропрацьовки попередніх задач. Ну, а тепер розберемо для кожного знаку зодіаку, яка це сфера життя, що може відбутися і як характеризується. Але перед тим ще кілька слів про загальні правила поведінки по ретроградному Меркурію. Не уникайте спілкування, адже в коридорі затемнень зараз йде накладка теж, тому що коридор затемнень, він теж про відносини. І найважливіше – це не уникати спілкування з людьми, тому що ви просто тоді будете не проходити свої кармічні задачі та уроки про стосунки. А друге правило. Кажу, що кармічний такий період, і особливо по ретро Меркурію, варто не оформляти якихось важливих документів. Але з цим посперечаюсь, тому що є люди з дуже сильним Меркурієм, і в них навпаки проявляються нове оформлення, нотаріальні юридичні справи саме в цей час найвдалішим. Тому тут же просто розбирайтесь індивідуально. Крім того, підбирати дату, навіть годину оформлення чогось нотаріального, важливого, продажі, купівлі, великих значимих якихось там нерухомості, майна, так? Треба просто підбирати свою індивідуальну дату. Ну, але загальні правила так, вони є. В ретроградність теж не варто переживати за те, що щось може десь зламатись, тому що техніка має такий резонанс з ретроградністю Меркурія, і щось може зламатися, вийти з ладу, може система десь заглючити. Слідкуйте в цей час за своїми паролями, за нікнеймами, входами в різні соцмережі, в свої гаджети, тому що це може зараз зависати. І взагалі система інтернету в цей ретро Меркурій буде мати багато збоїв, це буде пов'язано із взагалі з електрикою, так, збоями в цій системі, і також взагалі просто з глюками. Тому те, що щось перезавантажуватися має в цей час, однозначно стосується кожного з нас. Тому зауважуйте, якщо десь щось зависає, перестрахуйтесь, що ви пам'ятаєте паролі. Крім того, у нас, звичайно, є такий момент, пов'язаний з транспортом, тому що Меркурій може давати десь помилки в документах при проходженні кордону. Він також приторможує транспорт, дає затримки, дає переноси рейсів, якщо це про авіасполучення, дає певні збоїв оформленні там квитків кудись. Тому це теж враховуйте, що якщо щось іде не так в цей період, то просто піддайтеся, переробіть щось, і це якраз нормально в цей час. Хто не може уникнути подорожей в цей час. Ну і пам'ятаємо ще також, що ось це правило, яке заслуговує всіх анекдотів та комічних відео, які є в соцмережах на рахунок колишніх. Так, це правда, що цей коридор колишніх. <laughs> Слухайте, це така оговорка по Фрейду, це правда, що цей кармічний коридор затемнень, він вже присвячений із накладкою ретро Меркурія колишнім. Тому колишні стосунки, колишні друзі, колишні знайомі, які там 10 років до вас не виходили на зв'язок, зараз можуть з'являтися в вашому житті. Але це не означає, що з ними обов'язково треба вступати в відносини. Але те, що пропрацювати та екологічно вийти з стосунків, які були неправильно завершені, десь були без вибачень, десь ви не вибачили когось, так, варто це пропрацьовувати. Ну, але той, хто дійсно по цьому періоду зійдеться зі своїм колишнім, то це вже надовго. Ну, а хто вже фінальну крапку поставить, якщо колишній буде напрошуватись, це теж вже не завжди. Ну і що найцікавіше, що це ще час прояву зрад, таємниць і, власне, прояву любовних трикутників, тому що тут теж обережно. Ну, а тепер йдемо по кожному знаку зодіаку і пам'ятаємо, що в першу чергу цей ретроград Меркурія стосується овнів, тому що для них буде певне повернення попередніх ситуацій, які будуть трансформувати ваше ставлення взагалі до життя. Ваші якісь стереотипи, установки можуть зараз перепрацьовуватися і будуть такі уроки, які будуть заставляти вас діяти по-новому, але вам ще доведеться якби як здати екзамен, що вже так, як було раніше, ви не хочете. Тобто всі ситуації, які зараз будуть траплятися для овнів, будуть як перепрацюванням того, чи я дійсно прийняв раніше попередній час правильне рішення. І тому тут зважуйте, незалежно від того, як ви далі будете йти, головне, що ви в цьому періоді переосмислюєте в першу чергу, чи вами прийняті рішення були правильні на даний момент для вас. Далі йдемо до тельців. У тельців взагалі це про дуже дальні перспективи, далекоглядні горизонти і про те, що ви раніше хотіли стосовно подорожі кудись, відпочинку кудись, якогось поїздки в ретрит, якогось переосмислення. Це також про медитації, про повернення до попередніх експертів, які вели вас за собою в духовному розвитку. Це, знаєте, таке більше занурення в те, що раніше ви вже вивчали, куди ви вже зістиковувалися, що давало вам внутрішню таку пропрацьовку, заглибленість. І це дуже цікавий час, тому що він заодно дає нам ще такий, якби момент, власне, для тельців такого апгрейду. Тобто ти розумієш, твої давні плани можуть зараз здійснитися чи ні. Тобто це як усвідомлення якесь приходить. По ретро Меркурію це приходить як іскра, яка наштовхує на думку в попередніх таких мріях, які були давно-давно, 10 років тому, наприклад. А близнюки. У близнюків це фільтр оточення. Можуть повернутися давні знайомі, які, наприклад, дали про себе знати, так, якісь друзі, це близьке оточення колись було нам близьким, а зараз ми вже віддалені. І тому вони дають про себе знати. Ви можете навіть в соцмережах потрапити на фото свого однокласника, або з ким ви там в садочку вчилися, хтось вам навіть випадково може зустрітися. Це взагалі час випадкових зустрічей з людьми з минулого саме для близнюків. Для раків тут робочі питання. Піднімаються питання, де ви маєте проговорити свої домовленості з партнерами по роботі. Можливо, змінити ціну послуг, якщо у вас є клієнтський якийсь сервіс, якщо ви надаєте комусь послуги. Це переосмислення того, наскільки ви позиціонуєте себе в робочій атмосфері, і чи те, що було раніше, наприклад, попередні ціни за вашу роботу, попередні якісь домовленості про партнерів, якісь терміни, які ви виставляли своїм партнерам по співпраці. Ви маєте зараз шанс це переробити, тому що будуть такі обставини, які будуть вас заставляти задуматися, чи правильно я тоді домовився. Тому є шанс передомовитися. Для левів це сфера, яка дуже пов'язана з тим, що хтось із далеких країн або хтось, хто переїхав раніше і ви втратили зв'язок, може зараз знайтися. І це взагалі етап знахідки. Ви можете навіть знайти річ, яку колись загубили, можете знайти якийсь документ. Тобто це взагалі навіть знайти стару фотографію, що викличе у вас емоції. Це доволі емоційний час саме для левів. Діви. У дів треба переглянути закриття кредитів, борги. Якщо ви комусь були винні, якщо вам колись були винні, зараз або пробачити ці борги, або переосмислити, чи буду я далі давати в борг, чи хочу я далі жити в кредит. Тобто це прям таке бурлять питання фінансів, які ви можете заангажовувати зі сторони інших людей, і закриття фінансових питань і зобов'язань з попереднього періоду, така фіналізація так звана. В Терезів це питання реально, яке стосується вас і вашої половинки. У кого немає зараз постійного партнера, по-перше, є шанс отут реально повернутися до колишнього, повертати колишнього або колишню, знову переговорити з тим, з ким ви раніше були в дуже інтимних, близьких стосунках. І це також для тих, хто в парі, такий спокуса до зрад, а також момент, коли до вас можуть звертатися не тому, що потрібна ваша кваліфікаційна якась допомога чи послуга, а тому, що вам хтось симпатизує.
Скорпіончики. Питання здоров'я можуть нагадати про себе. Попередні якісь діагнози, попередні якісь недомагання можуть зараз нагадати про себе. І це привід згадати найкращих спеціалістів з минулого і звернутися до них, або переглянути попередні аналізи, попередню діагностику, аби зараз фіналізувати якийсь діагноз. Тобто тут дуже цікаво, що для багатьох це, звичайно, я так зараз в застрашуючій темі тільки про діагнози поговорила, але це також тема, яка стосується режиму дня. Тобто ви можете зараз повернутися до якоїсь системи, яка вам дуже підходила. Наприклад, вкладатися спати вчасно, і ви повертаєтесь до цього, менше бути в гаджетах, ви хочете повернутися до того. Раніше правила, які стосувалися вашого щоденного режиму життя, можуть для вас зараз стати актуальними. Тобто вас життя підводить до того, щоб знову їх використовувати. Далі у нас стрільці, і у стрільців тут все про любов. Може згадатися перше кохання, можуть прийти попередні кохані і коханці. І взагалі тут питання, яке вас як ретроспективу заганяє аж в юність, тому навіть захочеться просто, може, загуглити, де та людина, яка вам дуже подобалася там 10 років тому. Далі у нас козероги. І у козерогів питання дому. Стоїть питання, і таке прям дуже вагоме питання, чи повертатись додому, чи будувати дім, чи купувати дім, чи прописувати, чи отримувати ПМЖ. Тобто це ось такі питання, які дуже документально пов'язані з місцем проживання. Для когось це навіть спадщина може зараз проявитись. Водолії. У водоліїв це коло, в яке ви колись були вхожі, тобто якесь оточення людей, може там збір однокласників, збір попередніх знайомих за якимись інтересами. Ви повертаєтесь в те саме, в ту саму ситуацію, або в ті самі захоплення, або знаходите нових людей, які вам нагадують те, чим ви займалися раніше і мали хороше коло спілкування раніше. Тут дуже цікава зав'язка, тому що це пов'язано у вас трошки із хобі, трохи із тим, що вас об'єднує з іншими людьми. Це може бути певна ідеологія, або релігія, або якесь спрямування, або якесь вивчення чогось, що вас занурює в відчуття, що ви так вже робили. Тобто, наприклад, друга освіта, ви можете захотіти піти, так, або здавати якийсь екзамен, який ви вже раніше здавали, перездавати на водійські права, міняти водійські права. Тобто це те, що вас вже нібито ви вже пройшли, але зараз здається якби ще один виток перепрацювання питання вашої причасності до певної кваліфікаційної групи, якогось соціального кругу. Далі ми йдемо до рибок, які чекають найдовше. Але зараз не даремно, тому що для вас повертаються фінансові питання. Ви можете знайти в буквальному сенсі, в такому самому дрібному прикладі, гроші в куртці зимовій, яку будете складати, міняючи гардероб на вже теплий сезон.
Ви можете віднайти певні фінанси, ви можете знайти карточку, ви можете десь і загубити щось фінансове, але це період, знаєте, такої циркуляції фінансів у вас, і, власне, нагадають про себе якісь попередні кошти, про які ви забули. Згадайте, може, у вас десь щось на депозиті лежать, десь якісь маленькі кошти не виведені з електронних платежів. Це дуже хороший шанс для крипти, тому, власне, для тих, хто займається криптою, в цей час дуже вдало саме рибкам інвестувати. І взагалі це фінансовий потік, який включається і дає вам шанси навіть з попереднього якоїсь діяльності, не завдаючи жодних зусиль в сучасності, все ж таки отримати свої дивіденди, прибуток, надходження, подарунок чи приз, чи премію. Мені, звичайно, ретро Меркурій особисто дуже подобається. Я бажаю вам всім, аби ви пройшли його легко, аби ви насолоджувались цим часом і цим співпадінням в кармічному періоді коридору затемнень. Ці пропрацювання, які ми зараз робимо, вони закладають основу на дуже такий великий проміжок часу. Ну і як мінімум на піврічний період задають нам таку якби облегшення в певних ситуаціях, які тягнуться з минулого. Навіть коли ми про щось не думаємо, але воно висить десь з минулого незакритим питанням, воно ментально витягує з нас енергію. Тому краще ці питання закривати, і для цього період ретроградності Меркурію найвдаліший, найпідходящий. Ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, чи любите ретро Меркурій, бо я знаю, що люди діляться, знаєте, як ті, хто любить каву, ті, хто любить чай, ті, кому подобається ретро Меркурій, ті, хто його ненавидить. От до якого типу людей відноситесь ви? Чекаю вас в коментарях, буду відповідати на них. І підписуйте своїх друзів теж на астрологічний україномовний контент тут в Ютубі.